Для вас, діточки маленькі, я приніс ще віршів жменьку. Тож слухайте їх, малята, нехай і у вас буде свято. Не страшні вірші, веселі, хай луна по всій оселі, сміх дитячий голосний. Лети, пташку. Попугай у клітці літає, стрибає, їсти є і пити, та волі немає. Тихо я до нього, чом сумуєш ти? І відкрию клітку, пташечко, лети, лети, попугаю, у свій рідний край, веселись на волі і пісні співай. Небезпечний інтернет. Мама купила планшета мені. Ігри я граю тепер день при дні. А в мене поглянь ось крутий телефон. Вчора хвалився друг мій Антон. Книг і журналів, бібліотек нам не потрібно. Є інтернет. Музика, ігри, розваги, кіно. Вже у спортзалі не був я давно, не грав у футбол я, в очах лиш планшет. Мабуть, шкідливий отой інтернет. А ти як гадаєш, шкідливий чи ні? Тихо на вушко шепни лиш мені. Барвиста хмаринка. Хмарка стрічки заплела, різнокольорові, Іра братику гука, маленькому Вові. Ой, Володю, глянь мерщій, барвиста хмаринка, подарую плаття їй, мовила Іринка. І мов отой вітерець у хату помчала. Стрічки ті сховались десь, й хмаринка розтала. Їжак у вазоні. Ой, мамо, глянь, який вазон, гука трирічний син Антон. Хотів би знати, мамо, як заліз у вазон туди їжак. Ну і звісно, ще цікаво, аж надто для мене, чом їжак отой колючий, як трава зелений. І мак закохався.
Під кленом в холодочку ромашка забіліла, своїм жовтеньким очком на світ дивилась мило, а мак дививсь зухвало, все на ромашку збоку, і соромно так стало, аж загорілись щоки. Раніш з цієї квітки він часто насміхався. Тепер же бідолашний у неї закохався. Важка задачка. Де ти був так допізна? Запитала мати семирічного Юрка. В свого друга Гната. А що з Гнатком оце ви так довго гралися? Математикою ми сумлінно займалися. Щоб трудитись довго вам, причини не бачу. Та Гнатків тато не міг нам розв'язать задачу.